тринадцятого листопада у благодійному фонді «Карітас» відбувся тренінг для неповносправних дітей та молоді «Рівний рівному. Доступ до адміністративних послуг». Найцікавіше те, що семінар провела сама ж вихованиця Центру для молоді з вадами розумового розвитку «Дивовижні долоні» Букавин Марія. В якості асистента була її мати. Під час навчання були присутні усі учасники майстерні «Дивовижні долоні». Марія Букавин показала яскравий приклад того, що діти та люди з обмеженими можливостями пристосовуються до навколишнього суспільства, як і ми. Окрім того, реалізовують себе та розвиваються. Схожа практика є поширена у всій Європі. Ми також переймаємо цей європейський досвід.